Друзі, всім дай Боже. У нас останні дні сонця. Вже кажуть, будуть дощі, буде сніг, буде мороз. Е, ще не змолочена соя на городі, яка сіяна руками. Так що, друзі, зараз підчепили отакий мега великий прицеп. До речі, цей прицеп ми купили до отого маленького тракторця Скаут. Будемо робити нашивки, будемо красили його, він є усилений. Тут додавлені ресори. Отак ми прицепили на яблучко. І зараз їдемо, має бути комбайн. І ми зразу ж їдемо молотити на город. Там зробили заїзди комбайнові, має заїхати. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Що, друзі, є вже наш комбайн. Будемо зараз молотили Джон Дір дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. О, тамо. Зараз буде їхати за мною. Я попросив сусіда, щоб забрали машину. Машина стояла та велика біла якраз на нашому шляху. То зараз ми будемо їхали. Такий потужний прицеп, думаю, що, що не буде завеликий, як ви кажете. Їде, друзі, наш комбайн. Їдемо, друзі, лісами. Той комбайнер, певно, в шоці, куди я його веду. Позаїжджали. Ну, друзі, молотимо нашу сою. Каже, колега, треба від'їхати, ну ми від'їдемо, раз треба. Ава. Восьму включив. Що?
Ото. Від'їхали. Бункер.
Нагорнуло трошки, друзі, але нічого. Каже колега, що моя соя вже завершаюча. Завершує сезон. Остатня. Більше вже нічого немає сої в наших краях. Ну що, друзі, останній прохід. І зараз будемо щось сипали на прицеп. Подивимося, що то буде. Чи буде щось взагалі з того, чи ні. Оля їздить на перегрузчику на роботі, він знає, як то треба. Так, зараз буде момент істини, що то нам тут сипе.
Чекай, що є, то все сипе.
Та-та. Насипай!
О, видиш, є.
Ну?
Подай на насіння, що вже?
Отак. Люк. Я думав, що буде мішок. Що, друзі, отак ми намолотили. З одного мішка сої вийшов майже прицеп сої. Нічого не вкладав сюди. Так що такі справи. Ставте кому моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.